Вітаю, це програма «Сьогодні актуальне». Ми говоримо про важливі теми з життя українців і сьогодні про перевірки. Адже з першого жовтня повертаються штрафи за відсутність касових апаратів, також більш відомих як Р Р О. Ну і також Кабмін планує повернути інші види перевірок, хоча ця ініціатива поки що не була підтримана народними депутатами. Тож, чому це важливо? Чому це важливо не лише для власників бізнесу, а й для звичайних працівників? Якщо перевірки прийдуть до них за відсутності керівництва, будемо говорити сьогодні. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю, студію.
А для початку давайте будемо розбиратися, як взагалі можуть відбуватися перевірки, зокрема щодо касових апаратів.
Ну, необхідно, по-перше, зазначити, що перевірки як такі, вони відбувалися в конкретних категоріях. Ну, це підакцизні товари, це зрозуміло, коли мова йде про алкогольні вироби, тютюнові вироби, паливо. Тому перевірки не зупинялися, вони проходили, вони відбувалися, були нараховані штрафні санкції, але до відповідальності, до саме адміністративної чи кримінальної відповідальності, після перевірки, після визначення штрафів безпосередньо господарці даних підприємств чи відповідальні керівники, вони не притягувалися, але перевірки вони відбувалися. Тому, якщо це говорити вже про правду, тому до моїх клієнтів, до будь-яких підприємців могли завітати безпосередньо податківці та перевірити ваш бізнес. Але був накладений мораторій стосовно того, що після перевірок ці штрафні санкції, вони накладалися, але ви звільнялися від відповідальності, тому що на території України військовий час, тому що ведуться військові дії, ведеться захист нашої вітчизни, тому безпосередньо звільнялися від накладання цих штрафів, але перевірки були. Що відбудеться з першого жовтня? З першого жовтня буде не лише автоматичне продовження перевірок, але й будуть перевірки вже допускатися на підприємства, накладатися штрафні санкції і притягуватися до адміністративної та кримінальної відповідальності. Ми повинні розуміти, що саме відповідається, відбувається, коли адміністративна відповідальність, то це лише фінансове зобов'язання, але коли систематичне порушення чи є позиція стосовно того, що людина, вона відбуває своїми діями відповідно до Кримінального кодексу шахрайські дії, це сто дев'яноста сто дев'яносто перша стаття Кримінального кодексу України, то буде притягнення вже і до кримінальної відповідальності. Але безпосередньо це адміністративна відповідальність, накладання штрафних санкцій. Тому необхідно зазначити, що з першого жовтня необхідно бути особливо уважним стосовно того, що саме відбувається на вашому підприємстві. Так, безпосередньо наш законодавець, він звільняє від відповідальності на територіях, котрі на часі не підконтрольні Україні, котрі ведуться активні бойові дії, котрі підприємець не мав можливості відповідати чи не мав можливості допустити безпосередньо перевірку на своє робоче місце, то даний підприємець, він буде звільнятися від відповідальності та він не буде нести жодної відповідальності стосовно того, що він не допустив до своєї, до свого підприємства, для свого приміщення безпосередньо перевірки. Але а, перевірки будуть відбуватися, штрафні санкції будуть нараховуватися і до відповідальності будуть притягувати підприємців і притягувати безпосередньо їх працівників. Тому а, відповідальність вона буде, а за порушення необхідно буде сплачувати і а, законним а, вимогам необхідно буде відповідати. І з першого червня, а саме ми маємо розуміти, що дії, які будуть вчинені тридцятого вересня, вони ще не будуть підлягати відповідальності, а вже з першого червня будь-які порушення, вони будуть підлягати безпосередньо відповідальності. В першу чергу це адміністративні штрафні санкції, ну а в подальшому, якщо будуть бачати кримінальну відповідальність чи порушення а, кримінального закону, то це вже кримінальної відповідальності.
А в яких випадках можлива кримінальна відповідальність, у яких лише адміністративна?
Ми а, повинні розуміти, що якщо є порушення а, закону України про а, Р Р О, касові розрахункові операції, то це буде адміністративна відповідальність, але була змінена відповідальність в процентовому відношенні. І якщо а, безпосередньо а, раніше було за перше порушення це сто відсотків, за друге сто п'ятдесят, то наразі це п'ятдесят відсотків та сто відсотків. Тому порушення на п'ятдесят відсотків буде зменшена відповідальність. Але якщо систематично з позиції ухилення чи в подальшому з позиції а, шахрайських дій, які в подальшому призвели до а, значних втрат держави чи іншим фізичним особам, то дана людина буде притягуватися до кримінальної відповідальності відповідно до санкцій статті, за якими вона вчинила дане порушення. Але це вже буде відповідати податкова поліція та в подальшому правоохоронні органи.
Тобто це набагато складніший процес і набагато складніша сам, сама справа.
Так, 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 це, це набагато складніше питання, і це вже питання до правоохоронних органів, які будуть мати оперативну інформацію від податківців, від фінансових служб, від аудиторської служби. Якщо ми говоримо про державні підприємства, які перевіряють аудиторська служба України, тому вони саме після встановлення даного факту будуть звертатися до правоохоронних органів і вже в подальшому правоохоронні органи будуть перевіряти дану інформацію на відповідність її та в подальшому приймати рішення, чи притягувати до кримінальної відповідальності, чи не вбачати в даному порушенні кримінального злочину.
Я знайшов поділ на документальні перевірки та фактичні перевірки. А чим вони відрізняються? Ну, якщо так, простими словами, для звичайних наших глядачів.
Якщо простими словами для наших глядачів, що таке е, документальна перевірка? Документальна перевірка – це коли безпосередньо е, податковий орган чи фіскальний орган е, попереджає підприємця стосовно того, це перевірка за десять днів обов'язкового попередження, стосовно того, що буде проходити стосовно його підприємства чи його ФОПу безпосередньо документальна перевірка, запрошує його або до себе, або безпосередньо в місце проведення господарської діяльності, надає перелік усіх необхідних документів для проходження документальної перевірки, і вже після документальної перевірки буде винесене безпосередньо П П Р, це повідомлення рішення стосовно порушення чи відсутність порушення даного підприємства. А особиста перевірка – це коли у на податкового органу є повідомлення про порушення, і вони мають право безпосередньо, без попередження вийти а, на саме місце проведення господарської діяльності, чи ваш офіс, чи ваше місце роботи, чи ваш магазин, чи ваше місце дислокації там на ринку, та безпосередньо вже на місці перевірити, чи відповідає ваша діяльність, ваша господарська діяльність закону України, чи застосовуючи, чи проводите ви безготівкові операції, чи готівкові з касовими апаратами, як саме вони проводяться, які саме документи ви видаєте, чи видаєте ви їх взагалі, чи маєте право ви працювати, чи маєте право ви безпосередньо реалізовувати дані товари. Якщо це підакцизні товари, чи є у вас дозвіл працювати саме з таким товаром. Це без попередження і безпосередньо на місце.
Нещодавно Данило Гетманцев, народний депутат та голова податкового комітету Верховної Ради, заявив, що до кінця року податкова має би перевірити всі підприємства в Україні. А наскільки це реально? В принципі.
Я би сказала, що це, я би сказала, що це амбітно, це нереально, і ми всі розуміємо, тому що податкові органи не володіють такою кількістю кадрів, щоб перевірити взагалі усіх підприємців. Це, на мою думку, це неможливо. Але ми маємо розуміти, що перевірки вони будуть відбуватися масово. І з першого жовтня перевірки будуть проходити на всій території, підконтрольній території України, вони будуть проходити систематично та в постійному порядку. Тому перевірити усіх це нереально, це моя суб'єктивна думка, але те, що перевірки будуть в великій кількості, вони будуть проходити і відбуватися, і, можливо, кожного другого, кожного третього підприємця буде перевірене, так, так, це можливо.
А за якими критеріями тоді податкова може обирати, яких підприємців перевіряти зараз в першу чергу, яких, можливо, в другу, а третіх, можливо, взагалі не перевіряти? Раніше податківці заявляли про ризикоорієнтований підхід. Як це може виглядати?
А насамперед, стосовно ризикового підходу, це підприємці або підприємства, котрі вже попадали в зону ризику, ризику, або податково бачить, що вони співпрацюють з підприємствами, які знаходяться в позиції ризиковості, або вони бачать, що по об'ємам даного товариства із кількістю працівників неможливо господарська діяльність. Ми ж розуміємо, що якщо у нас є виробництво, котре декларує, що воно може виробляти не автоматизовано до десяти мільйонів або двадцяти мільйонів обороту, а зареєстровано лише директор та бухгалтер, то тут є питання. Але стосовно ризиковості, у мене дуже велике питання до податкових органів, тому що, а, маючи різні кейси, я а, маю право наголосити, що в ризиковість попадають абсолютно будь-яке підприємство, котре а, не подобається податковій службі. І а, логічне пояснення, чому саме це підприємство а, підпало під позиції ризику, ну, а, з моєї практики я дуже, дуже рідко отримувала дану інформацію в чіткому порядку, тому що Тому що в нас є позиція вбачати це неризиковість. Тому аргументації жодним чином не буде. Я так розумію, що будуть дивитися більше на підприємців стосовно фінансової звітності, більше підприємців, котрі більше заробляють, тому зрозуміло, що якщо підприємці заробляє там дві-три тисячі в місяць або п'ять тисяч в місяць, це не цікаво для податкових органів, вони будуть перевіряти великі, особливо великі або середні підприємства, а потім вже будуть звертатися, якщо буде на той час, до маленьких підприємств. Але казати стосовно того, що є чіткий графік чи є чіткі ієрархічні позиції стосовно того, яке саме підприємство буде перевірятися, ні, я це не вбачаю. Як захоче податкова служба на місцях або районах, так вона і буде перевіряти. Чітких вказівок немає. На жаль. Тому і зі сторони податкових служб, я також маю право це наголосити, є дуже велика позиція маніпуляції, зловживання своїми посадовими особами, які з обов'язками, які саме підприємства їм не вподобаються, до таких будуть приходити і декілька разів. У мене є клієнтський кейс стосовно підприємця, до якого за останній час, за останні три місяці приходили п'ять разів. П'ять разів. А до його конкурента не приходило жодного. Вбачаємо ми позицію на несправедливості, несолідарності, невідповідності. Так, я вбачаю, я зверталася до правоохоронних органів стосовно цього і були вжиті відповідні заходи. На сьогодні час уже податково не приходить. Але чи всі підприємці мають право, мають можливість звернутися до адвоката, мають можливість оплатити адвокатські послуги, щоб дана справедливість вона була і дана справедливість вона відбувалася, я вважаю, що ні. Тому до податкових органів у мене дуже великі питання. І особисто я зверталася до голови комітету, до Гетьмана стосовно даного роз'яснення. Я розумію, що ми переживаємо складні часи, я розумію, що у нас ведеться війна, у нас військовий стан, у нас військові дії, але вбивати останнього підприємця, котрий на часі виживає, виживає, ну це як мінімум безглуздо. Ми розуміємо, що ем ве еф у нас поставила такі відповідні категорії, і дане питання стосовно перевірок – це вже більше позиція та вимоги ем ве еф стосовно подальшого фінансування. Ми це все розуміємо, що це не лише ініціатива безпосередньо нашого законодавства та нашої влади. Я хотіла би на це наголосити, тому що люди всі звертаються з обуренням стосовно того, що не на часі. Так, не на часі, так несправедливо, але чи наші законодавці а, мають на те свою особисту волю? Можливо, суб'єктивно, але безпосередньо це вимоги ем ве еф. А з точки зору того, що нам необхідно дане фінансування, я думаю, що ми будемо виконувати всі умови стосовно того, щоб дане фінансування воно відбувалося. Але чи справедливо це? Ні, несправедливо. Чи потрібно це? Та ні, не потрібно. Я б, на мою думку, необхідно підприємцям дати можливість заробляти, безпосередньо піднімати економіку, безпосередньо годувати себе, годувати своїх дітей, свою сім'ю, а вже в подальшому говорити стосовно того, що є порушення чи не є порушення. Да, підакцизні товари, товари загального значення є, так, ми розуміємо, медичні товари, їх необхідно перевіряти, їх необхідно контролювати, їх необхідно, щоб вони розуміли свою відповідальність. Але чи необхідно контролювати людину, котра працює на ринку, чи забезпечує продуктами харчування, чи сама вирощує, ну, це як мінімум смішно наразі і не на часі.
Ось так, ось тому я пропоную далі поговорити трошки, як потрібно себе поводити, що потрібно знати, коли до вас прийшла перевірка. Навіть якщо ви не керівник підприємства, якщо ви просто е, звичайний працівник, а керівника немає. По-перше, з якими документами має прийти перевіряючий? Що він повинен пред'явити, власне, тому, до кого він прийшов?
Безпосередньо перевіряючи при фактичній перевірці, ми не, не говоримо про документальну, це якщо вже ви на своєму робочому місці, до вас прийшла перевірка. Перевіряючи безпосередньо повинен пред'явити своє посвідчення. Ви повинні а, зрозуміти, хто перед вами і з ким ви маєте змогу розмовляти, і потім направлення на перевірку. Тому перевіряючий не має права з, йти з вулиці, побачити вашу гарну вивіску чи те, що вам гарно працюється, зайти до вас з перевіркою. Ні. Направлення повинно бути, воно повинно бути узгоджене з, безпосередньо з головою податкової служби району, а, і ви безпосередньо повинні усвідомлювати, що до вас прийшов без, е, людина, котра направлена на перевірку і котра має а, повноваження а, на цю перевірку. І а, в подальшому ви в обов'язковому порядку повинні повідомити свого керівника чи своє безпосереднє керівництво стосовно того, що до вас прийшла перевірка. І на вимогу вже перевіряючих надавати всі необхідні документи, з які, з вимогою яких звертається до вас перевіряюча особа. А якщо ж до вас приходить людина з документальною перевіркою, то вони в обов'язковому порядку повинні вас повідомити про це, і ви повинні підготуватися, ви повинні відповідно до переліку надати всі необхідні документи. Під час проходження перевірки, можливо, перевіряючого органу буде додаткові питання, він має на це можливість і юридичне право запитати у вас додаткові документи, які будуть йому необхідні. І ви в обов'язковому порядку повинні їх надати або надати відмову у зв'язку з тим, що даних документів у вас немає, чи неможливо їх надати на сьогоднішній час, чи вони були втрачені у зв'язку з форс-мажорними обставинами, чи втратою при переїзді, якщо ви переміщені підприємець, чи втратою у зв'язку з обстрілом, чи пошкодженням вашого майна. Ну, всі необхідні документи або пояснення стосовно того, чому ви саме не можете їх надати.
Якщо повертатися трошки до направлення на перевірку, що там повинно бути зазначено і чи був можливо в певних випадках відмовитися від співпраці щодо перевірки? Тобто, якщо направлення неправильно оформлене, чи може підприємець відмовитися від перевірки?
В, в обов'язковому порядку направлені повинні бути зазначені всі ваші юридичні дані. А якщо ви ФОП, то есть фізична особа-підприємець, всі ваші фізичні дані, фізичні дані вашої реєстрації, куди саме приходить перевірка, реєстрація, місце приміщення, офісу, торгівельної точки, підприємства, заводу, будь-яка юридична адреса, куди саме приходить перевіряючий. Тому що неможливо, якщо адреса знаходиться по в перевірці, в направленні знаходиться одна адреса, перевіряючий прийшов за іншою адресою, то фактично вимагати у вас цієї перевірки. І хто саме направлений на перевірку. Це необхідно буде зазначена посада даної фізичної особи і безпосередньо хто до вас приходить. Група осіб.
Якщо, власне, в, на підприємстві немає директора, є лише штатні працівники, що вони можуть надавати перевіряючим, що не можуть? І чи потрібно тут окремий якийсь дозвіл від директора підприємства?
Ні, дозвіл від директора підприємства не потрібен, тому що працівники на місці, вони мають зобов'язані відповідати закону України, і вони зобов'язані мати всі належні документи, і а, ці документи повинні бути безпосередньо в офісі, торгівельній точці, на заводі чи будь-якому підприємстві, яке веде господарську діяльність. Тому чи є директор, чи немає директор, це податковий орган не зупиняє, тому і не блокує в їх професійній діяльності. Ви як працівник, ви несете відповідальність безпосередньо за господарську діяльність, якщо ви її проводите. Тому всі належні документи, дозволи, Р Р, всі документи відповідно стосовно того, що ви законно ведете свою господарську діяльність, ліцензії, реєстрації, витяг з єдиного державної юридичних осіб або фізичних осіб підприємців. Це все необхідно, щоб було безпосередньо на торгівельній точці.
А якщо, скажімо, говорити не про податкові перевірки, про інші, адже Кабмін теж планує відновити інші види перевірок, а скажімо, доступ до певних приміщень, до обладнання, до певних товарів, чи повинен тут бути окремий дозвіл для працівника допускати перевіряючих?
Ви знаєте, я безпосередньо так не забігала, тому що плани, вони лише є плани. А будь-які інші перевірки. Я вважаю за необхідно дочекатися безпосередньо рішення Кабінету міністрів України стосовно відновлення даних перевірок, тому що на, наразі це технічно неможливо, це дуже складно, а вже потім говорити нашим підприємцям стосовно того, щоб вони готувалися або не готувалися до даних перевірок. Наразі це питання на вирішення безпосередньо нашого законодавства, Кабінету міністрів. Якщо воно буде вирішено, то в обов'язковому порядку ми в подальшому повідомимо наших телеглядачів стосовно того, які саме дії необхідно вчиняти при таких перевірках. Наразі для мене немає об'єктивних причин, щоб Кабмін відновив дані перевірки. Це дуже важко з точки зору кількості перевіряючих осіб.
А за підсумками будь-якої перевірки, якщо повертатися до податкової, зокрема, має бути складений певний документ, і на що в ньому потрібно звертати увагу?
Має бути складений акт про перевірку. Після акту про перевірки вам він повинен бути наданий, ви повинні з ним ознайомитися. Якщо ви не погоджуєтесь, ви маєте право звернутися до податкового органу. Якщо це вас перевіряв район, ви маєте право звернутися з оскарженням даного акту до міста, потім до області або до Kyiv. Якщо це в Kyiv, то ви маєте право звернутися до району, до міста Kyiv то, та до головного управління. Якщо на ваші звернення не буде жодної реакції або реакція вас буде не влаштовувати, ви повинні дочекатися безпосередньо повідомлення рішення П П Р, і вже на саме повідомлення рішення ви маєте право звернутися до адміністративного суду для оскарження даного рішення безпосередньо до першої інстанції, до апеляційної інстанції та до касаційної інстанції Верховного суду, адміністративного суду, Верховної Палати. Тому що ви маєте право на оскарження і ви повинні даним питанням, даним правом скористатися і звернутися безпосередньо за правничою допомогою та оскаржувати дане рішення, якщо ви вважаєте, що дане рішення незаконне та не відповідає закону України. Безпосередньо на що необхідно звертати? Це на ваші дані, чи чітко вони зазначені, чи немає безпосередньо помилок, які самі дані були внесені до акту перевірки, які саме дані були внесені до повідомлення рішення, які саме рішення були зазначені, чи дані ріш... дані порушення вони відповідають, не відповідають, яке саме порушення до вас кваліфікують і, можливо, безпосередньо всі обставини, тому що в моїй практиці були питання стосовно того, що податкові органи писали порушення, що при перевірці не були надані документи або відмовлені в наданих документах, але безпосередньо мої клієнти, дана перевірка проходила в офісі, у них є відеофіксація, і їм були в судовому порядку надані відеодокази стосовно того, що директор безпосередньо до перевіряючого органу звертався стосовно того, чи необхідні будь-які інші документи. І а, безпосередньо спеціаліст відповів, що а, документів більше не потрібно і а, жодним чином додаткової інформації а, він а, не потребує. Тому дане а, податкове рішення, дане податкове П П Р було оскаржено та адміністративним судом визнано а, таким, яке не відповідає чинності. Тому необхідно безпосередньо читати дуже добре процесуальні документи і надавати відповіді, звертатися до фахівців галузі права та розуміти, чи все зазначене в акті відповідає. І коли вам надається безпосередній акт, ви після його ознайомлення повинні надати заперечення або написати, що у вас заперечень та доповнень немає. І моя вам рекомендація, особлива рекомендація. Всі ті питання, заперечення, котрі у вас будуть, необхідно зазначити. Тому що в судовому порядку вам буде дуже важко надати в суді пояснення, чому ви в акті написали, що заперечень та зауважень немає, а в суді ви говорите стосовно того, що даний акт не відповідає. Тому ви, ви, вам необхідно зрозуміти, вам необхідно ознайомитися. Дуже багато моїх клієнтів, вони, а, особливо коли є а, документальна перевірка, вони залучають фахівців, вони залучають адвокатів, вони залучають, залучають своїх аудиторів. І безпосередньо дана перевірка проходить разом зі їх фахівцями. І вже безпосередньо адвокати, аудитори, вони пишуть зауваження, чи а, про після того, як вони ознайомляться з цим актом, дають рекомендації директору, які саме зауваження необхідно зазначити.
Пані Олю, я вам дякую. Ось такі поради для наших глядачів. Сподіваюся, вони були для вас корисними. Це була програма «Сьогодні актуальне» на Чорноморці.